Я їду до...
A few moments later.
Я тут.
Перш за все відповім на ваше питання, навіщо я знову приїхала у Модену та Маранелло? І тут одразу не одна причина. Перша – кардинально оновлена виставка у Модені. Друга – це те, що я не встигла минулого разу. І ця думка не давала мені спокійно жити, тому я психанула і приїхала знову. І третє – неймовірна любов до цього місця. Минулого разу я майже не походила по Модені. Цього разу я хотіла більше приділити їй уваги, тому в мене був чіткий план. Багато сцен з фільму «Феррарі», який вийшов минулого року, знімали саме в Модені. Я познаходила всі ці місця на карті, тому якщо колись ви захочете повторити цей маршрут, то увесь список локацій чекає вас в TELEGRAM-каналі. Посилання під відео. І перша локація зустрічає нас одразу по приїзду, бо це вокзал Модени. Відчуваєш себе особливо, знаючи, що ти приїжджаєш на той самий вокзал, як і гонщики та поважні гості Феррарі. Наступна локація вам вже добре знайома, але цього разу з оновленням.
Навколо Феррарі немало, але одна привертає увагу найбільше. Стоячи біля Феррарі Шаля, розкажу. Тут мені дуже запала в око парочка. Тато з сином, це італійці, і мені дуже сподобалось, він ходить, він показує, говорить, це Феррарі. Був тільки що фільм, як і минулий раз, і вони сиділи, і він йому говорить, це Енцо Феррарі, це Нікі Лауда, і не знаю, мені так було класно за ними наблюдати, стежити, це так мило насправді. Хлопчик такий, невеликий, ще не може рочків 5, і це так класно, це дуже мило. Знаєте, в минулий раз я трошки критикувала цей музей, саме музей Енцо Феррарі в Модені, бо мені здавалося, два музеї, і там, і там Феррарі. Повинна бути між ними різниця. І плюс то музей Феррарі, а це Енцо Феррарі. І мені здавалося, що по логіці повинно тут бути більше історії Енцо. Але зараз я зрозуміла, яка між ними різниця. Цей музей в Модені, він виглядає як музей витвору мистецтва. От просто подивіться.
Тут небагато Феррарі, але все це не просто автомобілі, це витвір мистецтва. Тому саме так виглядає цей музей. Це не просто подивитися «Вау, Феррарі!» Це витвір мистецтва. Отак, отака філософія. Я дуже довго йшла в магазин і все заради цього. І так, чесний відгук на морозиво Шарля. Я буду чесною, це не найсмачніше фісташкове морозиво, яке я коштувала. Я дуже люблю фісташкове морозиво, тому я вирішила взяти саме його, бо фісташкового морозива смачного дуже мало. Ну, і це, 3,5 з 5. Якось так. А ходиш ти такий собі по Модені і тут хопа! Автозавод Мазераті. І я скажу вам чесно, я не знала, що він в Модені. Я просто, ну, чесно, я йду, йду, і тут хоп, я в шоці. Я думала, що я вже Модену і Маранелло по Google картам облазила всю. Не всю.
Але Феррарі є Феррарі, бо прямо навпроти знаходиться табличка до музею. Повернемося до нашої екскурсії. Вулиця, на якій жив Енцо Феррарі. Я не знайшла інформацію, чи дійсно він жив десь тут, бо Google говорить, що після життя в будинку, де зараз знаходиться музей Енцо, він жив у Маранелло. Але фільм знімали саме тут. Наступна зупинка насправді історична. Побачити її я мріяла ще до виходу фільму. Це перукарня, яку відвідував сам Енцо. І щоб ви розуміли, наскільки це особливе місце, я зачитаю вам рядок з книги Енцо Феррарі. Інші називали мене інженером або кавалером, але нині я волію, щоб мене звали просто Феррарі. Саме так звертався до мене щоранку мій перукар Антоніо. До наступної точки зовсім недалеко. Це ще одна вулиця, на якій знімали фільм. По дорозі до наступного пункту мене чекала несподіванка. Як виявилось, в Модені проходить щорічний фестиваль 1000 кілометрів Модени. Тому як тільки я побачила ці машини, я забула про все. Ти просто йдеш по вулиці і прямо біля тебе проїжджає це.
Повертаючись до зйомок фільму, то вони проходили прямо на центральній площі Модени. Але на цьому я втомилася, тому деякі локації залишаться якось на майбутнє.
І так, я вже на автовокзалі купила квиток на автобус. Я дуже втомлена. Але я знову не записала, як я говорю італійською. Мені тепер ніхто не повірить, що я говорю італійською, що я можу купувати квиток італійською. Але ладно, у мене вже навіть сідає телефон, у мене є з собою зарядка, але я дуже втомлена, тому я чекаю автобус. Чекати немало. Я, скоріше всього, на минуле запізнилася, бо задивлялася на ці прекрасні машини, Porsche, Ferrari, що там ще їздило, здається, чи Альфа Ромео, чи Мазераті. Ну, хтось з них <laughs> їздив, я вже не пам'ятаю. І все. І ми їдемо до Маранелло. На такому прекрасному фоні я запишу відео, де розповім, як життя любить наді мною посміятися. Минулий раз, коли ми їхали автобусом до Маранелло, він зупинився там, де треба було мені, щоб він зупинився зараз. А зараз він їхав так, як треба, щоб він зупинився минулий раз. А тепер я пояснюю. Мені треба було зараз, щоб він їхав і зупинився напроти заводу Феррарі. Він зупинився не там. Він приїхав на центральний термінал автобусний і їхав повз готелю, в якому ми були минулий раз. Ну, Маранелло просто дуже хоче, щоб я по ньому погуляла. Добре. Але це дуже смішно. Дуже дякую. І так, все. У мене ключі від номеру. Я дуже втомлена, але ми зараз зайдемо просто. Окей, я залишаю речі, все, вони мені не потрібні. Мені, о боже, да? О боже! Я бачу всіх, все, я тепер буду контролювати, як ви працюєте. Один день, але я буду контролювати. Це коштувало всього. Всього, просто всього. Я в шоці. Я в шоці. А це не все. У мене є балкон! Я не знала, що в мене...
Де значок? Чому я не знала, що в мене є балкон? О Боже! Я в шоці! Ну що ж, час Маранелло мій добіг до кінця, але це не все. Що ж, до зустрічі, Маранелло! Привіт, Імоло!
Імола маленький, але затишний городок. Проте я приїхала сюди заради конкретного місця. Ти заздалегідь розумієш, що підходиш до цього місця. Аура, яка панує навколо пам'ятника Айртону Сенні, просто неможливо описати. Люди просто зупиняються під час пробіжки, щоб віддати честь, або приходять просто посидіти поруч. Якщо вам випаде можливість хоча б на 2 годинки зупинитися тут, то обов'язково це зробіть. Одна з фішок цього місця – це прапори, яких тут, певне, сотня.
І, звісно, я не могла залишити це місце без українського прапору. Нехай знає, що і в Україні про нього пам'ятають. І особливий презент від мене. Що ж, цей рік приніс немало подорожей, чому я сама здивована. І я рада, що змогла поділити ці моменти з вами. Дякую, що зі мною. Сезон 2024 року я відкрила Італію і нею його і закрила. Сподіваюсь, у 2025 році мене чекає не менше пригод. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!